Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, що потрібно зробити додаткового до віночка ось такого плану для ансамблю «Синевир» в Нью-Йорку. Такі вінки є дворядові, це такі як мій, і є ще також трьохрядові, але роботу треба робити однаково. Я вам зараз розкажу, що треба, який інвентар, а далі буду розповідати, як з ним працювати. Значить, перш за все, нам потрібен віночок, звичайно. Наступне – це така стрічка товста. Товщина стрічки має бути приблизно 3-4 інчі або 8-10 см. І вона має бути ребриста. Наступне, що треба, це поролон, щоб підкласти сюди на основу вінка. Тобто десь до метру поролон. Червона нитка, щоб це все прошивати. Далі набір кольорових стрічок, також ребристих, ось такого плану. І шириною 1,5 інчі або 4 см, довжиною приблизно 2 метри. І наостанок хороший настрій. Отже, я спробую врахувати всі нюанси і деталі, про які мені говорили. Не судіть строго, я вперше теж таку вправу робила. Так от, для початку потрібно взяти таку от стрічку товсту, тобто широку. Бажано, щоб вона була ребриста, я не знаю, чи добре на відео видно, тому що вона буде краще триматися на голові і тримати весь віночок. Таку широку стрічку причіпаємо до самого віночка ззаду, ось тут, обшиваючи його основу. Я підклала під низ ще поролон, також за порадою мамусь на танцях, тому що тут така досить тверда основа, і якщо підкласти якийсь поролон чи щось м'ягеньке, то під стрічку, то буде менше тиснути дитинку в голову. От. Прикладаю стрічку от сюди, до віночка, до основи краєчком, а ось тут залишаю решту всередині. Для чого це потрібно? Це для того, щоб стрічечка виходила ось тут попереду віночка трошки, і приблизна величина виступу стрічки має бути один палець або 1 сантиметр. Останнє, що потрібно зробити на самому віночку, це причепити ось такий гребінець.
Насправді це вже опційна річ, але я планую таке зробити, поки що я ще не зробила цього. Цей гребінець потрібен особливо для більших вінків. В мене дворядовий, є ще трирядові. Він допомагає також тримати віночок на голові. Його пришивається ось так сюди. В ідеалі, мабуть, треба розділити, розламавши цей гребінець на кілька частин, на дві або три. І ось так частинки сюди попришивати до основи. І коли одягається віночок, одягати цим гребінцем на волосся. Ось так воно буде виглядати. Це остання частина на самому вінку. Друга частина віночку – це є ленточки позаду на спині. Перш за все, треба врахувати, що кольорова гама має бути довільна, тому вибирайте собі, як хочете. У мене вийшло ось так. Друге, наступне – це те, що ленточки мають бути зішиті досить густо. Ось, як бачите, в мене вони густо, але все ж таки воно вийшло досить широко. Бажано би було, щоб воно було зшите менше трошечки, щоб особливо для маленьких голівок, діткам там на вушка воно не лізло, тобто десь ось так, напевно, так? От такої товщини має бути розгін ленточки. Так само ці всі ленточки зшиваються окремою лентою, яка досить довго виходить в підсумку, яку ми зав'язуємо навколо голівки дівчинки. У мене вийшло десь близько метру кожна з них. <clears throat> Може, навіть більше. Як бачите, я зішила ленточки свої бежевою такою, ну, напівпрозорою лентою, але все ж таки ідеально мало би бути це зроблено червоною лентою, тому що віночок потім зав'язується на голівці зверху на цьому теж червоною лентою, і цю ленточку може бути видно, а червону не буде видно. Так само варто взяти товсту ленту. Ось тут, якою ви зшиваєте оці маленькі, її треба взяти товсту. Я взяла досить тонку і зішила її вдвічі ось тут. Але можна краще навіть брати ширшу, тому що вона буде менше з'їжджати на волосечку в дітей. Також, що ще варто вказати, довжину ось цих от лент. Ця довжина лент залежить від висоти вашої дитини. Вона має бути нижче дубці. Тобто залежить, яка у вас висота вашої доньки, Таку робите і довжину. Також цю ленточку, коли зав'язуєте на голівці, потім можна додатково зав'язати, защепити заколками. Тобто ось вона буде так зав'язуватися оцією частиною навколо голівки, і ось тут можна взяти ще защепити заколками, щоб воно не їздило. Є такі заколки з подвійними потрійними зубцями. В мене таких нема, то буду пробувати використовувати звичайні заколки. Отже, в нас сьогодні така маленька модель. Покажу, як працює віночок. Отже, беремо ось цю от палітру стрічок і зав'язуємо її на голівку, ось тут, нагору, на вузлик і перев'язуємо донизу. Давай, Софійка, будемо тобі красу робити. Повертайся до мами задом. Повертайся. Ось. І зав'язуємо наступну під стрічками. Я так думаю, тому щоб сховати основну стрічечку. Так, ленточки є. Тобто перше ми зачіпаємо ленточки до голівки. Так, наступне, повертайся, Софійка, зачіпаємо віночок. Віночок почіпаємо на гору попередньої стрічки. Повертайся, Софійка. Повертайся. Оп. Так. І зав'язуємо позаду також. Під стрічку. Оп. Ось так. І от така виходить красуня. Так, україночка. Гарна така україночка, так? Ану, повертайся. Повертайся. Ленточки йдуть окремо, але вони в підсумку виглядають такі в ансамблі з віночком. І отут, як бачите, видно 1 см віночка. Ой, 1 см стрічечки червоної, яку ми залишили. Дякую тобі, Софійка! Така гарна. Велике дякую пані Ірині за те, що завчасно привезла нам віночок і потурбувалася за нас. І пані Паші, звичайно, за те, що все навчила, підказала і розповіла.